Привіт, друзі! Рада вас вітати на своєму каналі. Я трошки тихенько говорю, бо Марк вже спить, бо це випуск про сон, і обов'язково, коли Марк спить. Тому я вам сьогодні поділюсь нашим досвідом. Я не можу це назвати самозасинання, бо я допомагаю дитині спати, але й того, як ми пішли від качання на руках, від того, як ми пішли засинання на грудях. Марк пішов, я допомогла йому трошки в цьому для того, щоб, можливо, полегшити життя з вами. Перша частина буде така розмовна, я буду більше розказувати, тому можете включати навушники, ходити, робити всі свої справи. Коли скажу «дивіться», то покажу вам приклад того, як Марк засинає в кінці відео, скільки на то уходить часу і що взагалі відбувається. Вам проговорю теж. Найперше, те, що я робила, я робила все по методиці Олени Ковальчук і Анни. Анна Ковальчук була у мене на інтерв'ю, ви можете переглянути ось цей випуск, там дуже багато корисної інформації про сон, як вкладати дитину, що робити, коли дитина вкладатись не хоче. Почнемо з того, що Марк був дуже прискіпливий на грудях, і е, ну, я дуже боролася за грудне вигодовування, але він на них засинав дуже легко, мені то було просто, але ніхто крім мене вкласти його не міг. І коли мені треба було виходити вже на заняття, в півроку я відлучалась на три-чотири години на тиждень, отак один день, і мав його вкладати Саша. Ми вже тоді почали щось робити. Перше, я почала з ним так просто бігати по хаті, в якийсь момент він вирубався, ми такі, о, окей, хорошо. Тобто це навіть не качання, а швидка хода його дуже заспокоювало, тому що він дивився, як все мількає, і засинав. Проговорю одразу, я не використовувала пустушки, я була проти них в моєму випадку, коли були проблеми з грудним вигодовуванням. Одразу мені було простіше потім від неї, і від неї не треба було відучати. Коротше, я пішла по простішому методу трошки. І так, в півроку. Як я поступово почала уходити від груді, це було по схемі того, що я поступово зменшувала кількість часу на груді перед сном. Спочатку це було просто нереально, і я прошу вас, запасіться терпінням завжди в відучанні від грудей, від укачування, від пустушки. Це обов'язково треба терпіння. Перші три дні, чотири найважкіші взагалі, і якщо у вас є ресурси сили, починаєте ні, навіть не пробуйте, тому що ну, на то треба ресурс. От, спочатку я прикладала його до грудей, коли бачу, що він вже засинає, я забирала груди, він починав плакати, давала назад. І так я могла робити по десять разів. Наступний день могла робити по дев'ять разів. І три-чотири дні я отак от забираю, показую, що потім даю. Забираю, показую, що потім даю. Після того я почала забирати вже і не давати, а трошки або підкачувати, або шишишикати. І так я поступово зменшувала кількість прикладань і кількість цього часу, коли він засинав. Коли я зрозуміла, що він зрозумів, що він забирає вже і не плаче, то я почала далі відтягувати, тобто годування. Я погодувала і потім могла його брати ходити. Тобто я замінювала <laughs> груди на укачування, тому що груди – це все ж таки тактильна така спокій для дитини, і Треба знайти альтернативу. Я її знайшла от в такому методі, хоча це важкіше, бо потім треба відучати від качання. Але в мене вдалося, і в якийсь момент Марк почав отак поступово-поступово і засинати. Просто я його перевела на качання, точніше просто ходіння, просто хода. І в якийсь момент я так потрошку, по якій методиці почала відучати від ходіння. Спершу ми ходили по всій квартирі. У нас невелика квартира, але все одно є куди пройтись. Далі я ходила просто по кімнаті. Наступне це було ходіння отак от просто два метри, потім один метр. Тобто поступово зменшувала амплітуду ходіння і ширину ходіння. Так само радить Олена з Анною зменшувати інтенсивність качання. Тобто, якщо ви качаєте отак, щоб дитина заснула, на наступний день покачаєте трошки менше. І так далі, і так далі. От, дуже класна штука. Таким чином Марк трошки звик до поступовості. Іноді були відкати, треба було повертатись назад, знову ходити по квартирі, це окей, це нормально. Далі наступне, після того, як вже він почав засинати просто від того, що я його беру на руки і на місце десь ми ходимо. До речі, Марк, та й що ж таке? До речі, Марк засинав вертикально. Тобто я його так, так тримала, він клав мені голову так на плече, обіймав мене і так засинав. Теж як варіант вам. Після того, як я зрозуміла, що він засинає просто від того, що я його беру, я вже починала сідати. Я сідала, його брала і починала так потрошку гойдатись на місці на ліжку. Далі я його взяла і клала його собі сюди, і просто ми отак от лежали на ліжку. Він потрошку засинав. Далі стадія була, що я лежала поруч, отак от він у мене. Тобто я його все одно тримала, все одно він був в об'яттях, але так от він засинав. До моменту, коли я вже відпустила руку, того не дійшло, бо в нього скачок зростання, все по новій. От, тому, як на мене, найкращим варіантом починати то робити взагалі, коли у вас два сни максимум. Тому що якщо три і більше, дуже часто там іде скидання снів, дуже часто якісь скачки. Я ж кажу, шість місяців я раділа, місяць дитина класно засинала просто поруч, потім фум, все, знов тільки ходить, тільки груди. Тому раджу робити з приблизно дев'яти-десяти місяців. Як відбувається зараз? Як ви знаєте, я груддю вже не годую, але завжди вкладання це було береш, просто починаєш з ним ходити. В якийсь момент Марк почав просто неїстово викручуватись з рук, він не хотів ходити, він викручувався, він плакав, йому не подобалось, я його просто клала, і що тут робити? Тому ми перейшли по поступове вкладання просто так у ліжечко. Як це зараз відбувається? На це в мене було дуже-дуже мало терпіння на початку, і тому раджу їм запастись, якщо ви вибрали самозасинання або засинання не на руках, не качаючи і не в на грудях. Спершу вкладання було тридцять-сорок хвилин. Мене то прям вибішувало, але <laughs> то треба пройти. Зараз вкладання може бути вже п'ятнадцять-двадцять хвилин. Маю надію, що далі буде ще менше, але як кажуть консультанти, то п'ятнадцять-двадцять хвилин – це після року абсолютно адекватний час вкладання, тому що дитині треба заспокоїтись. Найперше, я його, ми завжди проводимо ритуали на сонце: закривання штори, включання зайчика. Ну і я його кладу в ліжечко. Перед сном ще є купання, коли є світло <laughs> або бойлер ще тепленький. От, тому я кладу його в ліжечко, і починається веселий атракціон. <laughs> По-перше, завжди ми раніше нейротехніки, якщо ви не знаєте, що це, то ось вам знову ж таки відео. Нейротехніки дуже допомагали. Що я робила? Раніше, точніше, нейротехніки раніше взагалі не допомагали. Що я робила? Те, що всі радять покласти дитину на спинку і отак от вдавлювати, прям відчутно вдавлювати в поверхню ніжки дитини, ручки, все крім суглобів, все крім грудної клітини, животика. Ну і то трошечки можна продавлювати. І Марк від того хохотав просто неймовірно. І я така, блін, клас, нейротехніки мають заспокоювати, мою дитину то не працює взагалі ніяке, що б я не пробувала. І от тільки зараз, більш-менш, коли я його кладу, він лежить, і я починаю, він крутиться, бігає, він просто, ну, хвилин перші п'ятнадцять, у нього таке от шило в попі, він не може зупинитися взагалі на секунду. І десь отам я ловлю і потрошку починаю натискати на все тіло. Просто лежу поруч, натискаю, натискаю, натискаю. Теж вам як один із варіантів. Другий варіант, який мені вийшло, це раніше, десь це почалось місяців сім-вісім, я помітила, що коли він на руках, я його починала цьомати, і він від того хвилин п'ять я його могла отак цьомати, і він від кожного закривав потроху оченята і засинав. Іноді я можу прибігти до цього. Третє, це в нас є колискова, яку я співаю, це Каднай. <laughs> Пісня «Відпусти», її Саша дуже любить, і вона якось перейшла в нас на колискову, і Марк завжди її просить «Єбієй», «Єбієй» – це «Відпусти». Теж я співаю завжди. А іноді він просить бульку, то я комбіную «відпусти» і бульку. <laughs> Це теж. Насправді вам просто треба знайти той спосіб, з яким дійсно заспокоїться ваша дитина. Зараз я Марку кажу, давай лягай, зроблю масажик. Він лягає, дає мені ніжку, я можу прям знову-таки відчутно натискати на ту ногу, на спинку, на будь-що, яку частину тіла. Далі, у нас чітко визначені рамки. Обов'язково. От я лягаю поруч з ліжечком, у нас ліжечко приставне, куди він може далі йти. За моє тіло на наше ліжко він стрибати не може. Тобто він може бігати по своєму ліжку, поки не накрутиться, він може залазити до мене, далі ні. Також йому дуже допомагало те, що він отак от іноді залазить до мене, отак от обніметься, полежить там менше хвилини, лягає назад, все, він заспокоївся. Знайти той спосіб, яким максимально заспокоїться ваша дитина, бо заспокоєння – це найважливіше, що тільки може бути. А також, коли Марк починає тупо кричати, там щось робити, Або якісь плакати, то то вже фінальна стадія, то радійте, або він починає дуже голосно співати пісні. От у Марка це фінальна стадія, коли я розумію, так, ще п'ять-сім хвилин і дитина вирубиться. Не знаю, чи так, я чула, що у багатьох теж так. Або коли він починає йти в жорсткий протест, бо він не може заснути, він хоче спати, але заснути не може, тоді треба знайти спосіб, яким чином ви його вкладете. У мене дуже часто це такий спосіб, він залазить до мене так на грудну клітину і тут вже засинає. Наче все розказала, наче всім поділилась. <laughs> Дуже буду вам вдячна, якщо ви напишете лайфхаки взагалі, яким чином ви вкладаєте дитину, як ви пішли від заколисувань, від качань. Маю надію, що той випуск був цікавий для вас і корисний. І зараз я вам включу, можете переключати з навушників потрошку в камеру, дивитись в телефон, тому що зараз покажу, як у нас сьогодні пройшов процес вкладання. Я два тижні ходила і забувала весь час поставити штатив для того, щоб вам то зняти. <laughs> І два тижні я згадувала посеред вкладання, така, та блін, знов не поставила. Один раз поставила Сашин телефон, бо він з моїм поїхав на зйомку, і він е, сів просто через вже хвилин п'ятнадцять, а Марк тоді всі тридцять засинав. Тому сьогодні легше, сьогодні двадцятихвилинний, я вам його нарізала всі цікавинки моменти, але ви можете подивитися, як виходить саме засинання саме у нас. Так що всім дякую і приємного перегляду далі. Вподобайка, підписка і коментар. Обов'язково з вас, от прямо зараз, перед тим, як відео включити. Це дуже важливо, це дуже підтримує канал. Дякую вам.
Давай, зайчик.
Цьоматись, але не кусатись. Тобі допомогти?
Abba. Abba. Abba.
Cause you were mine. Because you were mine.